Останній дзвоник у чернігівських школах. Українські традиції все ніяк не витіснять старі радянські. Випускники у вишиванках поруч із школярками у формах та фартушках ще старого зразка. Але вже всі пісні і танці в програмі свята українські. Двадцята школа випускає два одинадцятих класи. Один з поглибленим вивченням української, другий – англійської мови.
Школа номер двадцять, вона переживає друге дихання, тому що їй вже виповнилось п'ятдесят років і пішли наступні п'ятдесят років. Школа номер двадцять – це випускник збірної «Динамо» України Андрій Ярмоленко. Це громадська діячка Галковська, яка написала пісню, слова до пісні «Я козачка твоя». Це нарешті учениця десятого класу Кіскіна Владислава, яка з другого класу займає перші місця з прози Шевченка і імені Яцика конкурсу.
Настрій у всіх різний. Хтось сумує, хтось ледве дочекався останнього дзвоника.
одиннадцать лет терпения, сил, <laughs> нервов. Но мы все-таки, как, ну мы же закончили эту школу, мы все этого ждали, хотя сейчас на самом деле очень грустно, потому что ну, про, да, да, прошли этот путь, и не хочется расставаться со своими любимыми одноклассниками, с учителями, со своим классным руководителем. Для всех это очень, для всех это очень важно.
Відчуття таке, що залишаєш свою рідну школу і м, важко буде у нас, ну, в подальшому житті. І весело те, що нарешті закінчив школу, дуже чекав цього свята, е, екзамени здав.
Это, во-первых, начало новой жизни. Ну, есть какая-то грусть за то, что я отдала одиннадцать лет, здесь проучилась, все родное, вс- блин, ну, грустненько.
Фізико-математична школа номер дванадцять стабільно виховує учнів, які мають високий рівень знань не лише із точних наук, а й з іноземних мов. Можуть похвалитися і спортивними досягненнями. Цього року двадцять чотири учні отримали тридцять вісім дипломів за участь у змаганнях та предметних олімпіадах різних рівнів.
Не треба говорити, як дуже полюбляють інколи бабусі на лавочках казати, от наш час був, а тепер час не такий. Ви знаєте, це покоління дітей подобається набагато мені краще. І кожен повинен це чітко розуміти. Вони гарні, вони освічені, вони сприймають інформацію в потоці, вони вміють працювати в команді, вони мріють про свої вузи і знають, куди вони докладуть зусиль.
Меценати, випускники школи, дякують за ті можливості і знання, що отримали тут, і тепер самі віддячують подарунками.
Сьогодні, в цей день, я від щирого серця, від себе, від колишніх випускників, від фонду «Поліський оберіг» вітаю тих учнів, які продовжать навчання. І, як завжди, в цей день ми не приходимо з пустими руками.
Цей мультимедійний проєктор для тих, хто залишився в школі. Випускники, на жаль, це вже не для вас. Я думаю, що завдяки цим новітнім технологіям трошки буде пожвавлений навчальний процес, він стане ще більш цікавішим. Ну а від вас хотілося б побачити ще більш класних, ще більш яскравих успіхів і високих балів у навчанні.
І у батьків, і у дітей мрії та плани лише про майбутнє.
Попереду ще вступ до інституту або університету, вже як Бог дасть.
Школа заканчивается, в университет скоро будем поступать, такой новый вызов у себя в жизни. Ну, вообще скучно, потому что все разъезжаются, там друзья, то есть мы все расходимся.
Поступить хорошо, в тот вуз, который хочешь. Все, что сбылось.
Ну, одновременно и грустно, и весело. Как бы хочется чего-то нового, но и заканчивать школу. То есть привыкли все друг к другу за одиннадцать лет, поэтому смешанные.
В школі останні роки обов'язково вшановують на урочистих лінійках воїнів, загиблих в АТО. В дванадцятій школі це випускники Андрій Шанський, Ігор Нешко, Денис Чередніченко.
Єдина родина виражає дуже вам благодарність за правильно організоване, красиве, за те, що мене запросили. Мами отримали задоволення, розділили ту радість. У нас немає радості, але у нас є е, радість в душі, повага, то що знаємо, за що наші сини загинули, то що радіють дітки, що таке свято є і що таке відбувається в нашій Україні.
Хлопайте, хлопайте, вони в останню лінійку покидають.
Чому ж сучасні діти, попри все, ще дотримуються старих малозрозумілих їм традицій одягати радянську форму, невідомо. А от традиція випускати в небо кульки із побажаннями, що існує в багатьох школах, викликає тільки позитивні емоції. Ну і, звичайно, останній дзвоник.